Янгол перемоги. Мабуть, в цій роботі сама я. Я хотіла і розуміла на той час, що перемога не дасться нам легко. Тому в мого янгела, Фенікса, закриті очі і крила, які взмахнули, але вони, знаєте, ілюзорно опускають свої крила. Бо це данина всім тим нашим воїнам, хлопчикам, дівчатам, які стоять за цими крилами. Кожна пір'їнка, вона просякнута тією біллю, яку мати перемога закрила і надала вже переможньому українському народу. Я переписувала цю роботу декілька разів. Вона в робочих знімках є з відкритими очима, але нарешті я їх закрила, бо я вважаю, що навіть оці опущені вії, вони надто тяжкі, як скріпилися з самим ліком перемоги, бо вона не може їх відкрити на той час. Вона переможна, але в скорботі.